Друзі, вітаю вас. Зараз зібралася, зібралася, я вам казала, друзі, що е, просила, просила вас, друзі, помолитися. Зараз їду в монастир. Сьогодні перше грудня, я всіх вас вітаю із початком зими. Нехай вона буде добра, чудова, сніжна, так як і повинно бути. Зараз забула, що треба Герді дати пігулочки. Тут Буся і, і тут Герда. Зараз даю Гердочці. Ми їй даємо для печіночки, даємо і лактіалі для кишківника. І ось вона як хоче, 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 вона страшне, страшне, як лікується. Все в неї добре, друзі, вона молодчинка. Поки гріється машина, друзі, хочу вам сказати, що на дворі не дуже холодно. Сьогодні в нас зараз сім градусів і їду, їду в монастир. Заплановано одне в монастир, а далі розпакуємо підсніжники. І скажу вам дякую тим, хто мені прислали підсніжники. Сьогодні ми їх посадимо. Їдемо, друзі. Туман все так же. Друзі, поки їду, розкажу те, що почула. Ну, звісно, це до тих, хто водить машину на холодну, коли переключається на газ, є запах газу. Я розумію, що це треба змінити прокладку, треба їхати на Т О. Страшенно, як не люблю чомусь спілкуватися на Т О з мужиками. Ну, не знаю, друзі, чому так. Напишіть, чи у вас таке буває, чи ні. Але треба їхати і прокладку замінити. Всього, звісно, не розкажеш у відео. Їду зараз в монастир. Всі, хто як вміємо, молимося за Ніночку. Дай Бог здоров'я і викарабкатися. Вона в реанімації. І так як після сильної операції, операція проходила дев'ять годин, і тому кожному організму буде дуже тяжко. Тому е, <clears throat> їду ще в монастир, Звісно, без грошей там не можна. Знайшла двісті гривень, зараз їду, закажу, нехай монашки помоляться. Вони моляться там три рази в день, тому молимося всі. А вона нехай бореться, її організм нехай бореться, і нехай вертається до життя і має довгі, щасливі роки життя. Пішли, приїхали. Друзі, монастир <clears throat> годує людей з дванадцятої до дванадцятої сорок п'яти. Тут роздають обід. Стоїть черга людей бездомних, без хатьки.
Така тут, друзі, краса і тиша. Оце звідси почався тисяча вісімсот сімдесят восьмого року Ігуменія Олімпіада була настоятельниця Свято-Тихвінського жіночого монастиря. Вона управляла цим монастирем з тисяча вісімсот сімдесят восьмого року по тисяча дев'ятсот тринадцятого. Йдемте подивимося цю красу неймовірну. Привіт, пташечка. Тут колись жили білочки. Подивимось, є вони тут чи ні. Нема, їх випустили.
Тут, друзі, поряд є дитячий будинок з відділенням медико-соціальної реабілітації по Чичеріна сто шістдесят сім. І також спеціальна школа для дітей з Д Ц П, теж по Чичеріна сто шістдесят сім. Хто хоче допомогти, приходьте. По дорозі забігла. Давним-давно хотіла в цей зайти торговий центр. Це Аполо, друзі. Я б навіть би сказала, постійно страждаючий Аполо. Підемо подивимося, які ціни, що тут є. А насправді хочу, зима почалася, щось подивитися із недорогих речей собі. Все дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять.
Така непогана така кофтинка. Може, це чоловіку взяти, коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І це ангора. Запитаю його. Захоче. Світленька, мені подобається. Я люблю все світле. Так, на жіночі хочу подивитись. На другому поверсі. Ой, взагалі не люблю. Я люблю такі величезні. Добре. Друзі, якщо когось зацікавить, то я піду подивлюся те, що ви хочете. Я насправді ходити, думаю, як і більшість із вас. Мій чоловік теж не любить. І коли були молодшими, то ми обожнювали ганяти по магазинам. Ну, дивлюсь, може щось собі. Я собі хотіла таку тепленьку штучку. Ой, яка красива і біленька, але оцей собачка це не для мене. І вісімсот сорок дев'ять гривень це одна бобочка. Так, це одна бобка. Не знаю. Колись я в шкільні роки ходила в таких шапках. І вушки прикриті. Але мені більш подобається світле. Ну, оця ось така. Але тут вуші, уші вже не закриєш. Там куліска є. Коштує двісті сорок дев'ять гривень. І це проти тих капелюшків, які я... Тут можна щось придумати за таку суму. Може, я і візьму її. Напишіть, як вам. Друзі, як вам? Така кофтинка. Трохи в сторону.
Ще ось така непогана водолазка колись називалась, так? шістсот сорок дев'ять. Ну і палантіни світленькі. І ціна, друзі, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Проти тої, що я вам показувала в тому елітному салоні. Рукавички непогані. Друзі, купила я собі цю шапочку. Вона коштує шістсот сорок дев'ять, а не двісті сорок дев'ять. Розпаковочка. Це те, що ви мені прислали. Тут підсніжники. Я стільки мріяла, скільки років я їх шукала. Все ніяк не виходило. десять років. Так. З того часу, як нам будівельники затоптали наші. І ось які чудові. Зараз ми їх посадимо. Мені сказали, їх треба садити по три штуки. Із землею. Ой, які красунчики, диви. Все, будемо зараз садити. Добренько. Пішли на город.